Роби все, що можеш. До цього покликав нас Бог. Для нього приємно усе, що ти робиш з любов'ю. Служіння Ісусу є вищим земних перемог. Достойний Він того, за нас бо заплачено кров'ю. Служіння є різні, і кожне цінує Господь. Якщо ти це щиро і вірно для Господа робиш, для кожного з нас талантів достатньо дав Бог, і від тебе залежить, умножиш ти їх чи розгубиш. Будь вірний, як той, що від Бога талантів 5 мав, він ще набував, і набув за життя їх немало. За це нагороду велику Господь йому дав. Покажемо всі, що в житті ми своєму надбали. Ти можеш співати, ти можеш писати вірші, ти можеш молитись, підтримкою бути людині, ти маєш ресурси робити добро, то роби. Будь татом і мамою, другом ти будь сиротині. Підтримай нужденного, слово ласкаве скажи, себе не жалій, не жалій свого часу і сили. Якщо є можливість комусь помогти, поможи. Нехай твої вчинки й слова роблять когось щасливим. Прожити життя й не жаліть ні про що, ні на мить. Прожити і знати, немарно прожив я всі роки. Прожити і знати, життя я Христу присвятив. Прожити і знати, з Ісусом були усі кроки. Допоки ти тут на землі, не жалій часу й сил, допоки ще можеш, трудись на усі 100%. Достойний наш Бог, щоб йому ти життя присвятив. Служіння Ісусу дорожче всіляких здобутків. Тебе недаремно Господь в цьому світі знайшов. Він хоче робити в тобі й через тебе роботу. Він хоче, щоб ти проявляв всім Христову любов і щоб через тебе спаслося багато народу. Роби все, що можеш. Нам Бог повеління дає. Будь вірним до смерті, тоді нагороду получиш. Приємним і плідним життя нехай буде твоє. Сам Бог в небесах нетлінний вінець тобі вручить. Амінь.